Привіт, малята, мене звуть Веселка. Я веселка кольорова, чепурненька та чудова. Прийшла до вас у гості запитати, чи не бажаєте ви мої кольори назвати? А якщо хтось не пам'ятає, це не біда. Я нагадаю. Щоб кольори запам'ятати, треба віршик промовляти. Кожне слово цього віршика починається на ту саму букву. Що і назва кольору. Послухайте уважно. Чепурний, пузатий, жук, з'їв, барвистий, свіжий фрукт. А тепер повторимо і слова віршика, і назви кольорів. Чепурний червоний, пузатий, помаранчевий жук, жовтий з'їв. Зелений, барвистий, блакитний, свіжий, синій фрукт фіолетовий. Дуже добре, діти молодці. А тепер спробуйте пригадати віршик і назви кольорів самостійно. Молодці діти добре впорались. Я з нетерпінням чекаю на вашу відеовідповідь. До побачення!